Добрий день, рибаки. Нарешті вийшло мені сьогодні виїхати на рибалочку. Знайома мені і вам вже в моїх відео водойма. Я сьогодні не сам, Артем. Ось машина ще повністю загружена. Зараз буду все розгружати, розкладатися буду і буду вам показувати, що до чого. Вибрав я ось це місце тут. Мені оце найгарніше. Вітер, виходить, боковий. Справа наліво, туди жене з мілини на глибину хвилю. Е, так, е, там буде далі зайнято, сказав власник не займати, бо там вже заброньовано далі. Тому я буду сідати ось тут, якраз тут зараз холодочок от. І буду розкидати наші снасті і будемо Артем рибалити. Правда, Артем? Артем тільки з табору, зразу на рибу, навіть вдома не був. Добре, все, ми будемо швиденько розкладати вудки і вам будемо все показувати. Що я вже наготував оснастки, зараз покажу так. Буду я ловити поки що на дві вудки. Е, покормлюся і щоб спод не скучав, ще закину спода. Ну і Артем буде собі там на карася гратися, ще на то слово закине. Так, оснастки я вже наготував. Одна в мене буде от безпечна кліпса, восьмий кренк, дванадцятий дуос від Trinity ес ка ер. Тут буде флет шістдесят грам. Отакий буде пельчик тигровий горіх, стік тигровий горіх і восьмий кренк, восьмий попапчик, тигровий горіх, кукуруза. Будемо поки що розпочинати так. Один флет, один класика. І там далі будемо вже дивитися по обставинах. Зараз закидаю швиденько. Так, дистанції в мене вже тут відбиті. Якщо я не помиляюся, навіть стоять мітки ще з минулої риболовлі. Стоять мітки в мене на сто п'ять чи на сто шість метрах. Тому буду на споді, в мене відбита дистанція сто. Я буду кормити і тоді вже буду так по краях обкидати. Можливо, флет взагалі в мене буде пошуковий. Ну, коротше, буду дивитися. Так, зараз швиденько буду закидати вже вудки, кормити. І далі буду вам все показувати.
Позакидав я вже вудки. Оця е, крайня флет, оця крайня безпечна кліпса. Розклав спода, зараз буду годувати. Ще тут закинув спода. Артемові вон закинув на товстолоба. Вон поплавок стоїть. Будемо пробувати, може товстолоб часом клюне, бо так активненько ходить, але тут в більшості то вночі, вдень не хоче. Та й зараз щось останнім часом вночі не хоче він клювати, не знаю. Так, зараз покажу, бо чим буду годувати. От. Конопля і тигровий горіх. І трошки зеленого горошку. Консервували вдома горошок, і то такий е, цей, що не йшов на консервацію. Коротше, бракований, одним словом. Е, шкода було викидати, то я зварив і додав до цього сподміксу. То. Такий буде в мене спо... А, ще. І буде ото кілограм бойлів, шістнадцять бойл, бойл пилящий. Краб, е, дика ягода. шістнадцять пиліки зараз будемо годуватися. І будемо сподіватися, що прикличемо рибку на нашу точку. А, зараз покажу, якого купив ще з піспомба. В Аврорі. Купив ось такого аналог Фокса. Не знаю, як він буде, чи він <laughs> не довго хватить. Але, коротше, з десяти штук вибрав одного доброго, бо вони або не закриваються, або закриваються, і оця пелюстка, вона тут, во, де закривається, звихнута. І зразу закрив, він сам відкривається. Ну, а той нормально. Але побачимо, наскільки його хватить. І чи взагалі. Розмір такий він якийсь. Е... Ну, у мене є малий спомб і є великий. Ну, а це я б сказав, як Midi X. Він і не малий, і не великий. Тому зараз буду годувати, побачимо. Так, а зараз пода хочу закинути на пи ве а мішок. Ніколи на ті пи ве а мішки не ловив. Отакий буде в мене інлайн. І е, повідець п'ятнадцять сантиметрів, довгий волос, і хочу пробувати на тигровий горіх. Е, ніколи, ще й навіть ті мішки тако вдома пробував, що як його робити, але не знаю. Так, заказав от я такі мішки, розмір сім на чотирнадцять, пи ве а систему більший і менший розмір. І зараз буду пробувати їх робити. Тестував вдома п'ятнадцять секунд, розтворяється мішок. Так, беремо мішка. Забивати теж буду тигровий горіх всередину. Так. Беремо нашу сюди, нашу оснастку.
А ні, ще чекайте, ще зарані їх сюди. Кажу, ніколи їх не робив. Так, зжимаємо, натягуємо сюди те кольцо і сюди на нього той пе ве а мішок. Руки вогкі, воно лепне. Все. Бджоли сідають. Гарно розрівняли. І кольцо наше забираємо. Все, воно розтиснуло. Зараз візьму тигровий горіх. Так, беру спочатку на дно якийсь, Артем, Артем грався, купив якийсь активатор кльову, сипухи, щоб просто на гачок нічого не попало. На саме жало, щоб ні, нічого не... Трошки, небагато. Буквально отак. Тепер беремо нашу оснастку. Всередину. Тут у нас така є прорізь. Ту прорізь і розправили собі гарно от гачка. Я вам покажу. Бачите, отут гачок собі в тій сипусі. І зараз візьму трошки отакого от пелицю. Теж тигровий горіх. У мене є тут такий стаканчик, я взяв вдома. Засипаємо сюди. Все, засипали. Тепер беремо, кладемо сюди отако наш груз. От, бачите? І будемо зараз засипати сюди тигровий горіх. І теж сюди трошки сипнути і сипухи, щоб він часом не розмок. Ну, він такий вологий трохи знизу. То вона просто забрала ту вологість. О, все, бачите, вона отака. І закидаємо сюди той горішок наш.
Вона ще з пару собі от поліків туди кинув ще. І от у нас як вийшло. Тепер, що ми робимо? Беремо по кругу, отут цей мішок, намочуємо. От, і по кругу отак. Закручуємо і натягуємо на той наш мішок. Все натягнули. Гарно собі от розрівняли його. Прижали пальцями по кругу. Що не прилепло, ми трошки візьмемо його. Лучше отак от. Все. І от у нас получився такий мішок. Ну він не аж. А, ще зараз його кінчики, що вони нам не мішали. Ми трошки їх візьмемо. Само. І от у нас получився такий мішок. Ну він трошки не так би був без якийсь сипух, він був гарний, а тут просто такі круглі і бойли, і горіх, то він не сильно такий, якби хотілося, акуратний, але нічого, піде. Все. Знімаємо наше кільце і будемо зараз закидати. Попробуємо, що у нас з того вийде. Кажу, я ще ніколи не ловив. Ті пива мішки попробуємо. Пройшла вже десь година часу і клювань взагалі навіть не пікне. Навіть на флет не хоче. Закормився. О, щось раз пікнуло на пива мішок. Невже буде клювання якесь? Або так, може, щось жилку зачепило. Ну, щось пікнуло.
Ну давай такий паровозище, вжух, пішов. О, зараз покажу, що з того спомба осталося з Аврори. Най не долетів. О, перший закид. Все, тут о, вирвало його. Най не долетів в повітрі. Розклався. От тобі Аврора. А перепросив старичка от такого. Він же, о, ломаний, переломаний пенсіонер. Модернізований, пінопласт всередині, якщо обірветься, щоб сплив. Безвідказний. Відкривається гарно. Там, де треба, а не в повітрі. Спомблюкс. Не хоче, щось раз там пікнуло і все. Добренько. Будемо чекати клювання. Як тільки щось клюне, чи якась буде рибка, покажу вам. Жара стоїть дуже сильна. Їхав в машині, показував двадцять вісім градусів. Ну а так то вроді на нині щось тридцять передавало, на завтра ще більше і грози. Будемо бачити. Що, рибацюги? У нас вже от маленько вечеріє, а хоч би пік був. Ото як перезакидаюся, як свінгра вішаю, то часом пікне. Ні, було щось там два одинарних. Раз, де пива мішок на тигровий горіх. І раз було е, на Дуос ес ка ер від Trinity. Все. То від самісінького обіда. На флет взагалі навіть ні разу не пікнуло. Навіть на карася вже вон закинули одну вудку на карася. На горох, там на пуфік. Вообще, навіть карась то не хоче клювати. Ще такого не було, щоб навіть каля... карась не клював. То взагалі. Рибаки вже трохи з'їхалося. Там вон, то далі поїхали. Не знаю, що то з того вийде. Може, до ранку тільки просиджу, все вже міняв і попапи вже кольора міняв. Думав, може не хоче такого темнішого. Ставлю оранжевий, гарно працював мандарин минулого року тут. Не хоче. Вже і стік-мікси міняю, були, був тигровий горіх, вже спеції. Не хоче. Вже насадки, вже зняв того дуса, вже поставив е, половина дамблса, половина попапа, вже таке щось е, зробив. Та де навіть вообще. Жара, дуже сильна жара, можливо, з того нічого не вийде. Ну, там може хлопці з кораблем приїхали, там може далі возяться. Може щось вони. Не знаю, буду бачити.
Зараз ще трошки почекаю, вже от викормили решту на вечір. Точка моя, якщо тако дивитися, ото між тих дві сосни. Ото туди кидаю. На сто кормлю і сто п'ять оснастка лежить. Та й такі то от справи. Добре, якщо щось клюне, буду старатися вам показати. Добрий ранок, рибаки. У мене він не дуже добрий, бо навіть не бачив покльовки. Взагалі таке враження, як то риби нема. Хоча он, якщо бачили, плюскається, але то, то столоб ходить зверху. Були з того берега рибаки на то столоба, щось зараз бачу, нікого нема вже там, хто що зловив. Я пішов спати. А хоч би пікнуло. То п'ята ранку. Поперезакидався. Взагалі, навіть карась. Ж ніби ранок, нема вже жари. Спала трохи жара, все одно. Ну, будемо бачити, може ще зараз щось зранку проклюнеться, але я кажу, я ще такого... Тут ще в мене такого не було, що до тієї пори навіть кльовки не було. От такі то справи, така от рибалочка. Ну нарешті вийшов з нуля. Отакий от карасик, що наклюнув. Навіть не знаю на що. Ну точно на пружину. На пружині був горох і пінопласт. На березі він мені злетів. А на що клюнув? Кажу, навіть не знаю. А то все мовчить. Ось такий красень. Ну, такі карасики брали. То вже було би люкс. Все, перенаживляю. І закидаємо по другого.
Так, друзі, щось є клюнуло. Вже ось змотувались. І був паровозик невеличкий. Щось невеличке. Напевно, що може бути запусковий. Ось там він клює.
Ну, Артем, візьми. Постав на паузу і дай мені.
Ось так, от він вже під берегом.
Пішов. Ні, друзі, це не, це не запусковий. Це більше щось.
Випусковий так робити не буде.
Це може під два-три кілограми.
Є.
Ура.
Фу, є рибка. Це вже мене радує. Ха. Вже хотів, до речі, то клюнув на безпечну кліпсу. І зараз подивлюся, що тут там було в мене. Ну такий десь. Думаю, десь десь два з половиною-три кілограми. Ну, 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 спокійно, спокійно, малий. Гарно. О, синька. Об'їдає. Ой, який гарненький, на що клюнув? Та безпечна кліпса. Груза збив. Безпечно клюнув на безпечну кліпсу. Так. І гачечок який.
Так, зараз дивіться. Бачите, клюнув на безпечну кліпсу. Нема нічого, нема, збив він груз, кольцо збив. Так, клюнув на отакий от баланс. Е, кукуруза, тигровий горіх. Десяточка чи, <clears throat> чи дванадцятий. І повідець кренк восьмий. Гарно все тримає. Хто бажає повідки, так само монтажі, там безпечна кліпса, гелікоптер, ковзаючий. Можете писати мені, є в наявності. Виготовляю, в'яжу повідці під ваші насадки. Попапи, бойли. Ось такий от у нас. І от такий от коробчик гарно клюнув. Спокійно, спокійно, малий. От подивіться, який красень гарний клюнув. Просидів цілу ніч взагалі. Вчора від обіда і нічогісінько. А то от клюнув отакий красень. Карасик і отакий красень клюнув. Дзеркальненький. Ах ти, красавчик. Так, все. Зараз ще зробимо фото. Давай я там ще зроблю зараз фото. От і прийшла до завершення моя коротенька риболовна сесія. Вже от майже все в машині, вудки зібрав, що тільки поскладати. По улову ви все бачили. Карась в сьомій десь плюс-мінус ранку і перед восьмою годиною то короп клюнув. Карась клюнув на е, пружину, вроді би, якщо не помиляюся, на пінопласт. Ну і а короп на баланс. Тигровий горіх, кукуруза. Дивіться, що ще в коропа було в губі, бачите? Дивіться, що знайшов. Я думав, що якась соломина вчепилася. А то цілий повідець вирвало карабіна. От вам дешеві карабінчики. Розірвало його на двоє. Все, буду я збиратися. Дякую вам за перегляд. Надіюся, що буде відео цікаве, хоча багато клювань не було. Ну, вчора я приїхав в обід, година, поки позакидав вудки, і ото аж сьогодні зранку два клювання. І два реалізовані. Карась і короп. Все, їдемо, Артем. Збираємося. Підписуйтесь на канал
І ставте лайки обов'язково.
та ставте свої вподобання. Все, всім миру і до наступних риболовль, коли вже вони получаться. Все, всім до побачення.